Друзі, привіт! Нарешті, нарешті сьогодні ми будемо з вами розмовляти про візові питання та легалізацію перебування. Багато наших клієнтів, які до нас звертаються, мріють про навчання за кордоном з фінальною метою імміграції. Але треба розуміти, що спочатку, перед тим, як планувати імміграцію, треба отримати візу. І так, про що ми сьогодні з вами будемо розмовляти? Будемо дивитися, як отримати студентську візу та легалізувати своє перебування. Ем, одразу хочу сказати, що кожна країна, вона е, має певні вимоги щодо отримання візи. Наприклад, скажу вам такий лайфхак, що якщо у вас ніколи не було відкрито, відкрито жодних віз в США, і у вас немає візової історії, і ви подаєтесь на просту програму в США, то ризик не отримати візу дуже високий. Якщо ви хочете отримати візу в США, вам треба або вступити до суперкрутого навчального закладу, вам треба дуже добре підготуватися до інтерв'ю, вам треба отримати, можливо, ще якусь знижку на навчання, мати гарну візову історію, відкриті Шенген, британські візи. І вже після цього ви можете подаватися на візу в США. Також треба розуміти, де ви будете подаватися, в якому місті треба продивитися також статистику відмов та одобрень віз, і після цього вже вирішувати. В нас бувають іноді такі моменти, коли до нас приходять клієнти і кажуть, що вони хочуть навчатися, наприклад, там у Великій Британії або в США, або в Канаді, і дивлячись на їх візову історію, або, в принципі, на історію там навчання або життя, якихось активностей, ми розуміємо, що людині відмовлять. Тому ми рекомендуємо починати процес з, наприклад, Шенген країн. І все це можливо, отримати візу можливо, але треба просто мати свою стратегію. Я відійшла від курсу, пробачте, але просто хотіла вам дати розуміння того, що дуже важливо, в принципі, індивідуально підходити до країни, вибору країни, в яку ви плануєте їхати навчатися, та дивитися не тільки, чи зможете ви там, ви туди вступити в університет, а також, чи зможете ви туди переїхати, отримати студентську візу, а потім ще легалізуватися, якщо ви про це думаєте та мрієте. І так, про що ви дізнаєтесь сьогодні? Про підготовку необхідних документів, процедуру отримання візи, продовження візи, право на роботу, робочі візи та реєстрацію в країнах по приїзду. Процедура отримання студентської візи насправді не дуже важка. Треба спочатку підготовити всі документи, подивитися на сайті консульства, які документи вам потрібні. Дивіться завжди на легальних сайтах, саме тих консульств, де закінчується gov, там dot і абревіатура країни. Потім ми подаємо заявку, оплачуємо візовий збор, потім приходимо до консульства на співбесіду, після чого отримуємо візу. Підготовка необхідних документів. Найважливіші документи – це насправді лист про зарахування та паспорт, і іноді просять ще донести фінансові документи та медичні документи. Легалізація перебування і продовження візи, тобто якщо ви вже закінчуєте своє навчання на території країни, де ви знаходитесь, то виходячи з цього, ми це також розмовляли на цьому курсі, ви можете подивитися, скільки років ви можете після закінчення навчання знаходитися в тій чи іншій країні. І, звичайно, що виходячи з цього, ви зможете податися на продовження візи або карти резидента. Тобто, якщо у вас закінчується вже навчання, вам треба починати збирати документи на те, щоб продовжити потім свій побут та перебування в країні навчання. Робочі можливості для студентів. По приїзду ви вже знаєте, що ви можете навчатися до двадцяти годин на тиждень. В деяких країнах це шістнадцять годин на тиждень, у деяких навіть і десять, в залежності від вашої програми університету та навантаження. Також протягом канікул ви можете працювати сорок годин, і після того, як ви вже випускаєтеся, ви можете претендувати на робочу візу та шукати спонсора. Тобто, коли ви закінчили навчання, в різних країнах дають вам десь рік, десь два роки, десь три або чотири роки на перебування в тій чи іншій країні. І ви можете отримати візу, яка вам буде давати право на роботу. І, звичайно, що краще всього знайти спонсора або відкрити свою компанію протягом року після закінчення навчання. І спонсор буде вже вам потім продовжувати візу. Або ви можете бути сам, своїм, самі спонсором себе, і тому ви повинні будете відкрити своє підприємство. Адаптація та життя в новій країні. Реєстрація в місцевих органах влади. Після прибуття потрібно зареєструватись у місцевих органах влади, тобто протягом перших двох тижнів, десь протягом, протягом перших трьох місяців максимум треба зареєструватися по приїзді та отримати таку, такий документ про те, про реєстрацію вашої адреси. Тобто, щоб потім відкрити, наприклад, банківський рахунок або працевлаштуватись, вам потрібен буде там номер податковий, tax такий number, та місце реєстрації. Такі документи ви будете реєструватися. В деяких країнах також після реєстрації вам будуть видавати карту резидента. Десь віза тільки підходить, тобто треба також дивитися, виходячи з країни. Переконайтеся, що у вас є відповідне медичне страхування. У деяких країнах це обов'язково перед подачею на візу, у деяких по приїзді, у деяких це не вимагається, але я б всім радила мати медичне страхування, тому що медицина за кордоном дуже дорога, і іноді бувають такі невиліковні або дуже серйозні випадки у людей, що медичне страхування дуже часто це покриває. Тому я б радила всім мати медичне страхування. А приклад отримання візи, наприклад, до США. До США ми отримуємо візу еф один. Після того, як ви отримали, як отримати цю візу. Тобто, щоб отримати цю візу, ми повинні спочатку вступити в університет і отримати лист про зарахування. Після того, як ми оплачуємо депозит або підтверджуємо те, що ми вже вирішили навчатися в США і визначилися з університетом, ми про це повідомляємо університет, і вони подають документи на форму ай двадцять. І з цією формою ай двадцять ви можете вже йти на візу, подавати свої документи. В Британії це Tier чотири, так само як і в США, замість ай двадцять вам треба буде отримати лист КАС. І дуже важливо, що для того, щоб отримати візу в Британію, треба мати фінансову довідку за останні двадцять вісім днів, на якій буде та сама сума, яка вам потрібна буде для подачі документів на візу, а це саме сума, яка вираховується так. А вам потрібно мати буде гроші, якщо ви не оплатили за навчання, за навчання та плюс проживання. Наприклад, проживання там п'ятнадцять тисяч, навчання двадцять, тобто вам треба буде мати протягом останніх двадцяти восьми днів на рахунку тридцять п'ять тисяч. Якщо ви вже оплатили навчання, то треба буде мати п'ятнадцять тисяч. В Нідерландах віза взагалі робиться онлайн.
І це все робить університет або наші менеджери. Тобто це дуже неважка віза, але треба буде також мати фінансову довідку, і лист про зарахування, паспорт, і все інше вже буде організовувати сам навчальний заклад. Ну і, звичайно, що, що там треба буде декілька анкет ще заповнити. Австралія, я б сказала, що в Австралії взагалі, щоб отримати візу в Австралію, це найваж... Ця віза, вона навіть важкіше, ніж до США отримати її. І там потрібні набагато вищі результати тесту ай ел ті ес. Тобто, якщо в США ви можете вступити навіть з ай ел ті ес п'ять нуль, то в Австралію ви не зможете поїхати до Австралії з ай ел ті ес менше, ніж шість нуль. До Польщі віза не важка. Ми всі розуміємо, що там також потрібні фінансові документи, лист про зарахування, паспорт. Та, в принципі, щоб отримати візу в Польщу, я б рекомендувала просто оплатити навчання. І, в принципі, це буде найшвидкіший спосіб. Співбесіда в консульстві завжди є. У вас будуть питати, чому ви вибрали цей навчальний заклад, куди ви ще подавались, куди вас ще прийняли, хто буде платити за ваше навчання. Будь ласка, не вріть, нічого не скривайте, не підробляйте свої документи і е, ще раз не вріть. Кажіть тільки правду, будьте спокійні, не треба бути на емоціях, не треба бути е, таким, не треба переживати, ні про що перейматися. Кажіть правду, стоїть, стійте рівно, спокійно, а, і принесіть всі документи, знайте, куди ви їдете, навіщо ви їдете, що ви плануєте там робити. Тобто просто будьте собою і зосередженим, і максимально серйозним, і е, робіть саме те, що прописано в інструкціях, і принесіть з собою тільки ті документи, які вони хочуть бачити. Друзі мої, на цьому ми закінчуємо наш урок про візові питання. Я думаю, що логіку ви зрозуміли. Звичайно, що під кожну країну все індивідуально. Якщо у вас будуть якісь питання, пишіть, дзвоніть, отримуйте консультацію з нами. У нас під кожен, під кожну країну є свій експерт візовий, тому якщо у вас будуть якісь питання, то звертайтесь до професіоналів, тому що вступити – це Е, десь, звичайно, що е, перемога, але отримати візу — це вже такий другий ем, крок для того, щоб, і останній, я б сказала, для того, щоб вже зафіксити цей період вашого переїзду та вступу за кордон. Тому що вступити в університет не значить е, приступити до навчання. От. Всім гарного дня і до нашого наступного передостаннього уроку.